Один кілометр. Три, два, один, пас! Поаплодували учасникам. О, точно треба держати.
У нас відбуватиметься Uzhhorod Puppy Race. Він проводиться в Ужгороді вперше. Ми хотіли таку позичити трошки ідею і розвинути дану хвилю забігів із нашими друзями, чотирилапими друзями, цуциками, собаками. У нас буде дві дистанції: це чотириста метрів і один кілометр для справжнього виклику. І на кожного цуцика і домашнього улюбленця чекає подарунок. Це медалька для його власника і іграшка від наших партнерів United for Animals.
Боліваєте?
Я думала, що я не виграю, чесно, тому я побіжала, мене обогнав номер другий, просто думаю, все, програла.
Не знаю. А чого не біжите? Просто не біжите?
А ця маленька побіжала, мене тягне.
А маєте собачку?
Я думаю, що це? Ну і, в принципі, я така вже на останніх силах біжу, біжу.
У вас є собачка, ну чого не приймаєте участь?
І перше місце.
Прикольно в цілому, йому було легше, ніж мені.
Для себе точно чемпіон.
Потрібно було трошки швидше починати, щоб він не відволікався від собак, і через це трошки, може, важкувато.
Так, і нам треба буде пан Микола.
Так, прикольно, атмосферно, багато людей.
Закарпатський обласний осередок кінологічної спілки України «Фортіс». Пан Микола.